95, навіть 97% людей, вони, якщо не приймають вітамін D на постійній профілактичній основі, то вони мають якусь певну недостатність. Якщо ми говоримо взагалі про оптимальні рівні вітаміну D, то, наприклад, нам лабораторія, вона там нам дає оцей мінімальний поріг, це там 30 нанограм на мілілітр або 75 наномоль на літр. Але якщо ми говоримо саме про ті функціональні рівні, яких достатньо для нашого організму, щоб, знаєте, закрити всю базу, закрити, скажімо так, всі біохімічні процеси, то це мінімальний рівень хоча б 40-60 нанограм на мілілітр або 125-150 наномоль на літр. І тут ми можемо стикнутися, точніше так, всі люди, пацієнти з такою проблемою, що можна не здавати, наприклад, так, аналіз і просто брати собі профілактичну дозу для кожної категорії осіб, тобто залежно від віку, залежно, знову ж таки, від ваги, від хронічних захворювань і так далі, це буде своя певна доза. Якщо ми беремо середньостатистичну, то зазвичай профілактична доза – це 2000 одиниць на добу. І, наприклад, людина, вона починає приймати ці 2000 одиниць на добу, але якщо в неї виражений дефіцит або недостатність, то це, знаєте, як така крапля в океані, воно, типу, да, воно буде трошечки підтримувати, хоча б балансувати, але це буде недостатньо для того, щоб ми скоригували цей дефіцит, так, і після того перейшли на профілактичну терапію. Але дійсно постійна профілактична терапія, період осінь, зима, весна, 100% вона буде більш ефективною. Є люди, які, наприклад, навіть на профілактичній дозі після зими вони теж можуть стикнутися з недостатністю. Теж залежно від того, знову ж таки, яка вага, який метаболізм, які процеси, яке всмоктування, тобто від дуже багатьох індивідуальних уже моментів. Тому вже з лікарем можна вирішувати так само щодо профілактичної навіть дози.